Валькірії – така назва безпілотників, які Житомирська міська рада у колаборації з гуманітарним хабом передали військовим. Це вже друга партія дронів, але не остання.
Сьогодні чергова партія «Валькірій» українських дронів поїде безпосередньо на фронт для того, щоб допомагати нищити ворога, для того, щоб проводити розвідувальну роботу, щоб наші потім артилеристи могли чітко вражати цілі.
Радіус дії «Валькірій» до 34 кілометрів. За нормальних погодних умов вони літають близько 2 годин. Також ці пташки добре справляються з радіоперешкодами ворога.
Призначені саме для розвідки військових. Дуже добре показують себе в роботі, можуть керуватися як і автономно, так і дистанційно.
Безпілотники збирають інформацію, яку потім передають у спеціальні центри. Завдяки цим даним наші наземні сили більш точно наносять удари по ворогу.
Правильна розвідувальна інформація і правильне її використання дійсно збереже не одне життя.
Основна частина корпусу «Валькірій» не має розкладних частин, поєднана. Саме завдяки цьому навіть при боковому вітрові безпілотник не зносить. До комплекту також входить захищений ноутбук, який є наземною станцією керування. Щоб навчитися працювати з «Валькіріями», зазвичай військовим вистачає від 1 до 1,5 тижні.
Як можливо швидше зробити це, ми це робимо. Якщо потрібно трішки більше часу, ми стараємося його десь виділити. Але самі розумієте, нам потрібна перемога чим швидше.
Кількість переданих «Валькірій» не розголошують. Кажуть, що інформація може бути використана ворогом проти наших збройних сил. Однак відомо, що вартість одного комплексу – 1 мільйон 200 тисяч гривень.
В цьому році дійсно велика кількість звернень від наших військових з приводу передачі безпілотних комплексів. Це абсолютно різного класу безпілотники.
З початку нового року на потреби військових, окрім «Валькірій», Житомирська міська рада закупляла й інші безпілотні комплекси.
40 мавіків 3T, вже 10 матриксів, 300 РТ комплексів. Це те, що поки що ми купили в цьому році, але ми не припиняємо закупівлю. На черзі в нас вже закупівля FPV-дронів. Це те, що дуже сильно бояться росіяни, тому ми будемо продовжувати.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.